Правильне підключення до акумулятора УПСа. Прикручуємо проводочки. Бачите, спочатку е, один прикрутили, червоний на червоний прикручуємо, чорний на чорний. Не помиляємося. Ну, це плюс-мінус. Тут, я думаю, всім понятно вже, да, буде, як правильно, як правильно треба. Так, чик-чик-чик. О, також гай, болтика. Болтика зажати треба добре. О. Все, зажали одну клемку, зараз другу клемку зажимаємо, і все, і у нас все вже почти готове. Тобто, бачите, комплект іде у нас УПС, ось такий, плюс акумулятор дев'яносто ампер A G M-овський. Це ціна питання, виходить тринадцять тисяч п'ятсот гривень коштує такий комплект. Якщо ви вже маєте акумулятори, наприклад, ви можете взяти віддільно УПСа і підключити його до свого акумулятора. Тобто все, бачите, тут закрутили. УПС у нас іде на п'ятсот вольт ампер триста п'ятдесят ватт, акумулятор дев'яносто ампер A G M-овський, двадцять сім кілограм важить, ну такий тяжеленний він. А, відправляємо по всій Україні, а в следующем відео зараз включу і покажу, що все класно, все працює.